П'ятниця, дванадцяте січня. Уже не самотні. Через те, що ти став дорогий в моїх очах, шанований став, і я тебе покохав, то людей замість тебе віддам, а народи за душу твою. Ісаї сорок три, чотири. Клара Андерсон працювала покоївкою в Сан-Франциско. Вона була дуже м'якою людиною та сумлінним працівником. Одного разу, пропрацювавши на господаря п'ятнадцять років поспіль, Клара зникла, неначе крізь землю провалилася, просто зникла. Потім чудовим способом, після багатьох днів пошуків, міський відділ соціальної служби знайшов її. Клара виснажувала себе голодом і ледь не померла в гірському укритті, де сховалася недалеко від міста. Вона сказала: «Я хочу померти, залиште мене у спокої». Коли репортери брали в неї інтерв'ю, Клара сказала: «Подивіться, я нікому не потрібна. Я просто покоївка, служниця, одна з тисяч таких самих людей у суспільстві, що виконують лакейські доручення, але на яких ніхто не звертає уваги. Моє життя не має жодної цінності. У мене немає близьких родичів, немає сім'ї, друзів. Я настільки самотня, що не хочу жити. У світі немає жодної близької мені людини, нікого, з ким я могла б поговорити, нікого, кому я могла б відкрити свою душу. Тому просто дайте мені померти, все одно до цього нікому немає діла». Для таких людей, як Клара Андерсон, є блага вістка. Поруч з вами живе той, хто любить вас більше, ніж ви можете собі уявити. Коли Бог творив людину, він не використовував трафарет. У всьому всесвіті не знайдеться жодної такої самої істоти, як ви. Коли гени і хромосоми з'єдналися, щоб сформувати своєрідну біологічну структуру вашої особи, Господь створив вас унікальною істотою. Ви особливі для нього. Якщо він вас втратить, ніхто не зможе замінити вас йому. Господь дивиться на вас і говорить, що ви дорогоцінні в його очах, ви шановані, ви улюблені. Кожна душа йому відома настільки, ніби тільки за неї єдину він помер. Бог спостерігає за своїми дітьми з почуттям невимовної безмежної любові. Якщо настають дні, коли вам самотньо, згадайте, що Творець Усесвіту любить вас безмежною любов'ю. У ті моменти свого життя, коли вам здається, що надії вже немає, згадайте, що Творець Усесвіту – ваш найкращий друг. Він бажає подарувати вам вічне щастя. Він переживає про все, що відбувається у вашому житті. Він бажає наповнити ваше життя змістом. Його плани для вашого життя більш піднесені й благородні, ніж ви можете собі уявити.
Сьогодні ж прийміть рішення вийти з темного стану відчаю й безнадійності і стати під яскраві теплі промені Божої любові. Адже ви йому не байдужі. Ісус сказав: «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Об'явлення три двадцять. Дозвольте йому ввійти до вашого серця і принести вам радість. Друзі, якщо Господь стукає, то йому варто відкрити. Йому дійсно варто відкрити своє серце для того, щоб впустити туди його любов, його мудрість, його силу, які допоможуть вам жити в цьому житті і мати надію на життя вічне.